Вітаю всіх із магазину «Аврора». Прийшла вам показати новинки, дуже багато всього нового знову попривозили. Але почну свій огляд з акційної пропозиції. Тут почалася дуже класна акція. Почалася вона вчора, десятого, буде діяти по шістнадцяте. У всіх магазинах «Аврора» по Україні мінус двадцять на труси жіночі та чоловічі. Зараз покажу вам, які діють знижки. Ну, от, до прикладу, труси чоловічі боксери, бавовна, лете з написом вісімдесят чотири замість сто дев'ять. Тут дві, два в упаковці. І також жіночі показую сорок чотири замість сорок дев'ять, також бавовна написано дев'яносто чотири відсотки від лете. Розміри різні, я розміри всі вам не показую, от є ікс ель там, чи два ікс ель в чоловічому. Ну, от такі труси-шортики, тут добра пропозиція, мінус двадцять гривень, сімдесят сім замість дев'яносто дев'ять. Також вказано, що бавовна дев'яносто шість відсотків. Також труси чоловічі сімейні, бавовна, лете однотонні, вісімдесят чотири замість сто дев'ять. Також гарна пропозиція, тут бавовна аж сто відсотків. Я все вам показувати не буду. п'ятдесят п'ять замість шістдесят дев'ять, це, до речі, без, безшовні і також летте. А тут, мабуть, все лете, п'ятдесят п'ять замість шістдесят. Ось такі грілки термохімічні для рук і ніг уже були від Energy Natura, вони по чотирнадцять гривень. А тут вже інші прийшли. Чугайстер, спорядження для виживання, дві штуки по двадцять п'ять грам, клей, клейкий бік, автономне джерело тривалого тепла, захист від переохолодження. В упаковці дві штуки за двадцять сім гривень. Вона підходить і для рук, і для ніг, і для тіла. Тейп для підтягування грудей, він іде в рулоні за сімдесят сім гривень. Я вам показую продукцію, вона прийшла, ну, цінники стоять десятим нуль другим, тому показую накладки для гру-, грудей, силіконізовані, самоклеючі, тридцять чотири гривні. Так, ось такого плана, L і ікс ель, навіть вказується, який розмір ці накладки. Також за, ну, цінник десятим поставлені накладки для грудей, такі ще силіконові самоклеючі, п'ятдесят дев'ять гривень. І є також в чорному кольорі такі ж накладки, як я вам показала. До цього перевіримо ціну, тридцять чотири гривні. Я коли робила огляд в понеділок, не показала, що така знижка діє, але знижка добра тридцять три відсотки на набір пластирів гігієнічних в упаковці десять штук, всього-навсього шість гривень. Гарна пропозиція, по п'ятнадцять діє включно. Я ще раз хочу показати, я в понеділок показувала акції, якраз прийшла ця машинка. Я зараз її е, дістала, щоб вам її продемонструвати. Від Liberton тример для тканини. Ну, очищує катишки. Дуже, мені здається, гарної якості. Тут висока швидкість обертання, лезо з нержавіючої сталі і живлення від акумулятора. Дивіться, ви ж, е, заряджаєте, ось йде ю ес бі в цьому наборі, і потім вона працює дев'яносто хвилин. І заряджається всього дев'яносто хвилин.
Ось така машинка, ще й нержавіюче лезо. Мені здається, що вона дуже якісна. Зараз, поки вона йде без акції, за чотириста гривень, але я сподіваюся, що буде по акції. Я б собі хотіла взяти тример для стрижки кошла, кошлатого одягу <laughs> називається. Новинки, гляньте, так красиво упаковано. Мені подобається насіння соняшника від Алмаз. сто грам за тридцять чотири гривні, до речі, смугасте. Візьму, попробую. Є смугасте просто і є смугасте сто грам солоне. тридцять чотири гривні за сто грам смугастого насіння – це дуже гарна ціна. Хто от їсть таке насіння, знає. Далі йде вірмішель від Скороварка. Це класична, сушена, без будь-яких додавань. Так, не гостра. сім гривень, сімдесят п'ять грам. Ось така вірмішель швидкого приготування. Тут є різні смаки. Новинка від Colorway. В наборі вісім батарейок розміру два А. вісім штук за сто тридцять дев'ять гривень. Поприходили новенькі навушники, на оці ще навіть не поставили цінник, зараз глянемо. Такі коштують навіть по акції вісімдесят вісім замість сто дев'ять, на них добра знижка, да, получається. В білому та чорному кольорі. Преміум написано, преміум продукт. Також оці рожеві, так, сьоме нуль друге, рожеві і блакитні, гляньте, які по шістдесят дев'ять гривень. Це дротові навушники, от так, також як новинки, кому подобаються яскраві кольори. І ось іще така новинка, сьомого нуль другого прийшли навушники вакуумні, дротові ті пі джі в асортименті. Показую, як вони виглядають. За ціною сто дев'ятнадцять гривень в чорному кольорі. І ще також сьомого нуль другого навушники. Всього-навсього за сорок дев'ять гривень. Гляньте, гарна пропозиція. Да? Ну, просто біленькі Клоджо, як цей преміум продукт, знову таки Enjoy Music. Як воно читається, Кло, може, просто цей бренд. сорок дев'ять гривень ціна. Прийшли ось такі нічники світлодіодні, вони працюють від батарейки. Зразу вам дістала показати. Ведмедик працює від трьох батарейок, і батарейки входять до комплекту. Всього-навсього шістдесят дев'ять гривень. Ось така лампа настільна за чотириста сорок дев'ять гривень. Вона така зручна та гнучка. Зараз вам покажу, як працює. Вона працює від ю ес бі, він входить в комплект, дуже довгий такий провід. На при-, на прищепці ця лампа, два роки гарантії, с-, чотири тисячі К. Так, ю ес бі, до речі, а, написано два метри, а сама лампа тридцять сантиметрів і максимально шістдесят сантиметрів. Сама прищепка одинадцять сантиметрів в чорному кольорі, це така новиночка. Так, показую, як вона працює. До речі, дуже гарно освітлює. Вона гнучка, ця лампа, в чорному кольорі, іде на прищепці. Довгий, до речі, провід, саме ю ес бі, не вилка, а ю ес бі. Є перемикач, що зручно. Ось така лампа.
Це вилка електрична з вушком за двадцять дев'ять гривень від Луно. Ось так вона виглядає. Всього-навсього двадцять дев'ять гривень. І знову вилка електрична з вушком. Тут написано двохкольорова, дійсно, так, від Луна. За тридцять чотири гривні ось оця двохкольорова з таким вушком. Вилка електрична з вушком від Луно двохкольорова такого плану за тридцять дев'ять гривень. І вилка електрична кутова за тридцять чотири гривні. Взагалі, оце від Луно в таких упаковках, бачите, так, як помаранчевих, оце новинки поприходили. Далі йде розетка одинарна, ось так виглядає, одинарна з заземленням вбудована біла. Від Луна п'ятдесят п'ять гривень. Так, і знову в цій упаковці десятим нуль другим прийшла подовжувач вилка з патроном, з кнопкою Луно, патрон на Е двадцять сім. Ось такий подовжувач коштує дев'яносто дев'ять гривень. Довжина, сподіваюсь, що вказана, да? Так, пластик, алюміній, три метри довжина цього кабелю. І знову вмикач, тільки вже двохклавішний від Луна, вбудований білий. Ось такий за п'ятдесят п'ять гривень. Це на минулому тижні поприходили такі новенькі пензлики малярські. Вони йдуть по двадцять дев'ять гривень, якщо сім і п'ять, ну сімдесят п'ять міліметрів або сто міліметрів, також чомусь в одну ціну за двадцять дев'ять гривень. І ось такий меншого розміру двадцять п'ять міліметрів ширину за дев'ятнадцять гривень. Також прийшла ось така фарба, вона йде в відерці від Comfort Home. Фарба латексна Comfort Home, кіло двісті за ціною п'ятдесят дев'ять гривень. Так, для стін та стель та внутрішніх робот. А де колір вказаний? А ну-ка, давайте дивитись. Comfort Home. Мабуть, все-таки латексна фарба йде без кольору, я так розумію. Ой, вони навіть в акції двадцять сім гривень замість тридцять чотири. Показую, як виглядають. Белт. Ось такі окуляри захисні від механічних ушкоджень, ударостійкий матеріал, комфортна посадка окулярів. Засіб для чищення двигуна авто від Flexi, називається «Чистий двигун», іде в спреї за п'ятсот мілілітрів за п'ятдесят дев'ять гривень в такому рожевому кольорі. Рукавичок в Аврорі дуже багато, покажу тільки новинки. Гляньте, ось такі міцні, написано еластичні та довгі манжети. Ну, видно, що да, довгі рукавиці. Від триста шістдесят п'ять вигода, розмір М, дев'ятнадцять гривень всього. О, візьму, спробую. До речі, є розміри S, M, L і ікс ель. Вони в помаранчевому кольорі, ну дуже гарна ціна за дев'ятнадцять гривень, ще й довгі. І також з'явилась ось така сімейна упаковка від Фрекен Бок. Тут п'ятдесят штук рукавичок нітрилових. Ціна триста гривень, ну але за п'ятдесят штук саме, не пар, а штук.
Гляньте, які великі сушарки поприходили для посуду. З такою оцією вставочкою йде. Ну, не буду діставати там далі. Є або навпаки біла з сірим, або сіра з білим від Гандол за сто дев'яносто дев'ять гривень. Такі сушарки для посуду. Це що до неї, сюди, так, до неї, бачите, от сюди ще йде оця вставочка. Ось так це все буде виглядати, як на малюночку. Все це разом за сто дев'яносто дев'ять. О, до речі, гарно зроблена ця сушарка. Так, така новинка, набір для сушіння посуду. Дивіться, сто дев'яносто дев'ять гривень. Іде з серветкою і сама ось оця, як пластикова така підставочка, щоб цей посуд поставити. І ставити ви на його на таку поролонову, ну, як сказати, килимок, да? Набір для сушіння посуду, підставка плюс килим. Так, да, сто дев'яносто дев'ять гривень. Глянь, такі цікаві поприходили набір для напоїв, такий глечик на літр сімсот п'ятдесят в різних кольорах і всередині шість стаканчиків, або такий бусковий, або рожевий, причому глечик з кришкою, з носиком. М, зручно, сто дев'ятнадцять гривень за сім предметів. Цукорниця така пластикова була, мені здається, але знову от прийшла, показую. Ну, може, трішки інша була. Вона пластикова, але виглядає дуже гарно, йде з кришкою, з ручкою на підставці за шістдесят дев'ять гривень. І також фруктовниця. Також, мені здається, була. Може, їх порозбирали, знову вони прийшли за сто дев'ятнадцять гривень. Хочу показати акційну пропозицію, також в понеділок не бачила. Такі симпатичні, вони хоч і пластикові ці тарілки, просто за, за, ці, за що цих написів вона якось виглядає дуже мило. чотирнадцять гривень, така ось квадратна, причому і написи є різні, і кольори є різні. О, це новинка від М-Хаус, лоток для зберігання яєць. До речі, він іде на дванадцять клітин. Як, да, незвично, не на десять, а саме на дванадцять яєць за п'ятдесят п'ять гривень. О, гляньте, яка новинка прийшла. Терка для моркви з пластиковим корпусом від Алмо. Зараз глянемо, скільки вона коштує. За двадцять сім гривень. До речі, дуже нормальна ціна. Вона така незвична, бачите, у неї декілька ось цих зубчиків зверху одного плану, а так внизу другого. Да? Це така терка для моркви повинна бути. <laughs> Цікава. Так, новинка. Ось така пательня прийшла з кованого алюмінію від Везер за чотириста сорок дев'ять гривень. Так, окрім цього, що тут вказано двадцять чотири сантиметри вона йде в діаметрі. Дуже приємна на дотик ручка. І ціна чотириста сорок дев'ять. Без кришки. Багато цих ковшів тут прийшло. Ось такий ківш металевий із нержавіючої сталі, йде на півтора літра без кришки. Ручка також металева. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Без носика. Ось так показую.
Ось ці ємності прийшли на минулому тижні, я не показувала. Дивіться, яка в них кришка. Так добре зачиняється. Ємність харчова металева з кришкою за сто шістдесят дев'ять гривень. Зараз скажу, наскільки вона йде літрів. Не скажу, не вказано. Ну, велика ця ємність, мабуть, літра на чотири. Я знаю, що багатьох людей зараз це цікавить. Хочу показати, що у них дуже багато цього газу є в наявності. Ось такий балон газовий, портативний вогонь, пекельний вогонь називається. Тут чотириста мілілітрів. Ціна шістдесят чотири гривні. Так, запальничка ця багаторазова кухонна. Дивіться, турбополум'я, повторна заправка, контроль рівня полум'я. За сорок дев'ять замість шістдесят чотири вона навіть іде по акції. І також новенькі турки для приготування кави металеві. Почнемо з цієї. Чому ж вона дешевша? Також десятим нуль другим, якось, мабуть, навпаки. А ну, давайте перевіримо. Ця ж більша і ручка зручніша. сто дев'ятнадцять гривень, металева з ручкою на шістсот мілілітрів. Ось така сто дев'ятнадцять, тут є носик у неї. Далі, а ось оці, може тут якийсь метал більш якісний. Хоча мені написали, що ручка не нагрівається. Вона, ця більш важенька, за сто сорок дев'ять гривень на триста п'ятдесят мілілітрів. Так, ну тут відчувається, що більш якісна і така прям важенька, ось оця турка, сто сорок дев'ять гривень. Ой, хочу показати ці бісквіти фірмові. Вони прийшли на минулому тижні, а, але тут коктейль молочно-горіхової начинки триста тридцять грам за сімдесят сім гривень. Мені здається, якась новенька начинка. Взагалі, оці фірмові бісквіти від Харківської кондитерської фабрики дуже смачні, мабуть, найсмачніші. Цукерки пресовані, солодке намисто розміру ікс ікс ель. Тут а насправді всього шістдесят грам за сорок чотири гривні, але зроблені оригінально. Вази для квітів доломітові фігурні в асортименті по сто дев'яносто дев'ять гривень. В асортименті мається на увазі в різних кольорах, кольорів дуже багато. Бежевий, такий м'ятний, от, наприклад, рожевий. Будь ласка, всі по сто дев'яносто дев'ять гривень. Гляньте, тут поприходили парафінові свічки в такому червоному яскравому кольорі. Цінничка поки немає. Так, конусна свічка двадцять чотири сантиметри, вона йде в довжину. тридцять чотири гривні, саме парафінова. Фігурка декоративна, фарфорова зі зростаючою травою за тридцять дев'ять гривень, а ну є відкрита, зараз подивимось. А ну тут, ну що тут зрозуміти, тут просто фігурка, там засипаєте всередину і починаєте поливати, і потім з нею така трава буде, ну, рости. За тридцять дев'ять гривень ціна.
Так, отут поличка, все нове. Ось такий обрискувач ручний на два літри від ProGarden сто вісімдесят дев'ять гривень. Оце йде на два літри, отакий оприскувач. Далі йде пулівізатор ручний пластиковий за п'ятдесят п'ять гривень. Також від ProGarden. Ось оці прозорі пулівізатори за п'ятдесят дев'ять гривень, написано в асортименті. І на нуль п'ять ось такі пулівізатори за тридцять дев'ять гривень. І від ProGarden ще пулівізатор йде на шістсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Ось оцей. У відділі риболовлі є новинки. Ось такі, такі зелені упаковки ікс вісім, я так розумію, називається сам виробник. Шнур рибальський плетений нуль тридцять п'ять міліметрів на сто метрів сто двадцять дев'ять гривень. сто, а, це все однакове, сто метрів по сто двадцять дев'ять гривень. Із нового ще є щипці отакі рибальські за сто шістдесят дев'ять гривень. Ось так вони виглядають. У відділі декору також є новинки. Тут при, такі прищепки, защіпки з метеликами, шість в упаковці. Набір, набір прищіпок декоративних сорок дев'ять гривень. Також є новинки в дитячому відділі. Гляньте, яка симпатична ось така іграшка, прорізувач для зубів коала. Підходить три плюс місяців за сімдесят сім гривень. Ну, виглядає от коала дійсно мило. І також за шістдесят дев'ять гривень іграшка, прорізувач лисеня, також три плюс місяців від Ліро шістдесят дев'ять гривень, ця дешевше коштує. І набір предметів столових дитячих в коробці за сорок чотири гривні, виделка з ложкою, є в різних кольорах і вони йдуть в коробці. Тут у нас набір дитячого посуду, він такий в морквяному кольорі з морквами, дивіться, як гарно зроблений, да? В формі моркви, виделка та ложка також як морквою зроблена. Ну, дитині це сподобається, це точно. триста гривень коштує, написано п'ять предметів. Я бачу поки чотири предмети. Ну, ну, є в описі які ще предмети. Виделка, ложка, блюдо, воно, мабуть, ділиться все-таки тут на два, да? І виходить за триста гривень. Із нового також бачу, що шостим нуль другим прийшов ось такий набір від Color Mood, якось так, Happy. Ось такий набір тіста для ліп-, ліплення з інструментами. А, тут все разом. Три різних кольори цього тіста. Гляньте, з таким шприцем іде, дуже, до речі, цікавий, да? сто шістдесят дев'ять гривень. І таке вже було, але бачу, що десятого нуль другого поставили. Ну, мабуть, якийсь, може, розібрали і знову прийшло. Набір посуду іграшковий, фарфоровий, чайний сервіз. Ціна такого, ну, от набору за триста гривень. Багато предметів. Тут, виходить, п'ять, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять предметів. Ой, гляньте, ще цікавинка, яка прийшла, сімсот сорок дев'ять гривень, приходить від, о, підходить від трьох плюс років. Це називається дошка балансер дитячий з кульками, лабіринт. сімсот сорок дев'ять гривень. Ось там треба якось тримати ногами, балансувати і кульку закотити, да? Ну, зрозуміло. Дуже цікаво. І за-, заняття спортом зразу. Гарна пропозиція. Я не показувала. Акція з дев'ятого по п'ятнадцяте включно діє на такий набір паперу туалетного від Моліс. Тут вісім штук без гільзи за вісімдесят чотири гривні. Ось прийшла така сумка для перенесення котів такого великого розміру. Дуже зручна. Мені здається, сіточка, змійка. І вона, знаєте, як непромокаема. Тут плащовка з ніжками за двісті сімдесят дев'ять гривень і регулюється також ручка. В якому магазині я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. Зустрінемось на моєму каналі. Всім пока!